Друзі, привіт! Ну що, всі вже подивилися відбір на Євробачення? Як вам результати? Скажу чесно, я вболівала зовсім за іншу людину, але бажаю гурту, який виграв, перемоги. Звичайно, бажаю Україні перемоги, хоча я дуже-дуже-дуже сподівалася, дуже вірила, що моя фаворитка все ж таки вийде, бо у неї є і харизма, і така якась родзинка, і вона мені дуже давно подобається. Тому я трошки засмучена, але все ж таки так вирішили судді та більшість населення України. Дайте мені знати у коментарях, що ви з цього приводу думаєте, хто у вас був фаворитом, як ви думаєте, чи виграє цей гурт Євробачення для України і наскільки достойно вони зможуть себе представити. Я не знаю, чому судді так засудили Фінку, гуцулочку. Мені вона дуже-дуже подобалась. Мені здається, у неї є така харизма і є така енергетика, і вона така запальничка, і вона така весела, що у цьому була якась романтика. Звичайно, гурт, який виграв, теж дуже талановитий, і вони дуже багато роботи вклали у свій виступ. Там все продумано, і костюми, і музика дуже така складна. І вона така, видно, що дуже все охайно зроблене і має, мабуть, багато змісту. І усі, дуже багато учасників, і вони такі всі дуже професійні. Мені вони виглядають такі дуже відполіровані, такі професійні. Тому я думаю, що вони, звичайно, достойні. І, знаєте, можна любити когось і за нього вболівати, але це не означає, що хтось інший негідний, наприклад. Так? Тому, звичайно, бажаю успіху Зіферблату. Ви все зможете, ми за вас будемо вболівати. А я сподіваюся, що фінка наступного року все одно ще раз спробує податися на Євробачення, і у неї обов'язково все вийде, і вона переможе. А вам всім бажаю міцного здоров'я, гарного дня або вечора, дивлячись, де ви, коли мене дивитесь. Бажаю всім безпеки, миру, перемоги Україні, не тільки на Євробаченні. Слава Україні і побачимося скоро. Па-па!